Доброго ранку, шановні колеги, друзі, однодумці. Раді вітати вас в мистецькому просторі Подільського культурно-просвітительського центру імені Миколи Реріха на сімнадцятих всеукраїнських читаннях з гуманної педагогіки на тему «Духовне життя вчителя». Сьогодні в програмі читань «Ідеї, що нас надихають. Сузір'я педагогічних ідей». Регламент виступу п'ятнадцять хвилин. Першу тему «Найважливіші ключі» представляє Світлана Розенкова, вчитель-методист, вчителька зарубіжної літератури загальноосвітньої школи «Основа», керівниця Запорізького обласного відділення гуманної педагогіки, лицар гуманної педагогіки. Світлана Валентинівна, запрошую.
Дякую. Вітаю всіх на із святом, бо це свято, що ми зібралися тут. І вітаю вас від Запоріжжя, бо це, як називають, місто державності України. Бо саме там народилася перша конституція Пилипа Орлика. Тож вітаю вас, Запоріжжя. І так, найдорожчі, найважливіші ключі. Пошук. Пробуємо шукати разом. І так, наука і техніка е, здійснили дива, але головних проблем людства не вирішили. Загальнолюдські проблеми повинні бути вирішені шляхом вдосконалення людських відносин над матеріальними інтересами. Має бути пріоритет людяності. Моральна тканина миру на землі – це любов і співчуття. Це слова Далай-лами чотирнадцятого, Нобелівського лауреата, які він промовив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, який є духовним і світським авторитетом правителем Тибету. І так, так, існує духовний закон для кожної людини, яка, е, яка наблизилась до істини. Треба довести непохитність своїх устремлінь, вірність відкрившися істині. Оце зараз ми і проходимо оце випробування, коли треба е, встояти в істині, тій, яку ми стверджуємо, в істині гуманної педагогіки. І якщо ми подивимося навколо, то побачимо, що скрізь і на нулі, там, де захисники наші стоять і боронять нашу землю і свободу, і е, в тилу, і ті, хто бере хабарі, і ті, хто забуває підвести, як в Роботиному, в чотири дні Підряд не підвозили їжу хлопцям на передову. І ті, хто ризикує своїм життям і рятує не тільки людей, а навіть тварин. Все це навкруги, це все наші учні. Хтось їх навчав, ми їх навчали. Як навчали? Які ж ключі потрібні, щоб відкрити людину в людині? Які? Для цього, по-перше, перш за все потрібна віра, надзвичайна віра, віра в свої сили, віра в гуманну педагогіку, віра в людину. Бо е, є такий чудовий фільм, е, він знятий по книжці, я е, трошки не буду розповідати його весь, е, цікавий, але пропоную подивитися, він називається «Бог не вмер», або іноді без не е, пишуть. Бог вмер або Бог не вмер, бо там такий діалог іде між героями цього фільму. Я хочу навести там приклад маленький такий. Наприкінці два, дві людини, які завжди говорять про віру, про довіру до людей, про зрощення моральності в людині. Один капелан, і він в окопах, а <clears throat> такий афроамериканець, а інший працює серед в світському житті. І ось той, що в світському зустрічає цього капелана, який хотів побачити всі чудеса Америки. Вони зустрічаються, вони давно одне одного знають, але цей капелан каже, хочу побачити горки найвисочіші. А цей каже, та вони вже не самі високі. Потім капелан каже, хочу побачити найвеличезну сковороду, та яка висить там десь в штаті. А він каже, та вона вже якась ржавіла все, а обидва проповідники. Да? Потім цей, що працює в суспільстві серед людей, він каже, зараз сідаємо в машину. Сідають, а машина не заводиться. Ну, а капелан каже, ще раз, ще раз. І він каже, давай помолимося. А цей теж проповідник каже, та ти що, думаєш, допоможе? Він, давай помолимося. Ну давай, о Боже, дай Боже, щоб ця машина завелася. А капелан каже, ну от, а той каже, та що, і оце все. А він каже, ти знаєш ще якусь молитву, щоб ця машина завелася. Ну ладно, ходімо спробуємо. Підходять до цієї машини, а капелан військовий каже, ні-ні-ні, давай поставимо речі у багажник. А той каже, та навіщо, вона ж не заведеться. Ну ми ж, каже, помолилися.
Ставлять речі, сідають, заводять машину, і машина завелася. І той, е, який зневірений був, да, не вірив, він каже: чудо. Ось я дуже сподіваюся на те чудо, яке ми з вами можемо зробити. Бо коли, е, я думаю, не одна я це чула, е, та що у вас там мало таких гуманних педагогів, та що ви там можете зробити, та оце ви збираєтесь кожного року про, про одне й те саме говорите, а який з цього толк, а що як, а ось що у світі. І мені, знаєте, надихає дуже те, що колись Будда, коли отримав просвітлення, сів, отримав вчення і сів і думає, а чи будуть слухати мене люди? А спустився Бог і каже: іди в мир, іди, проповідуй. Вийшов він і подивився духовним взором і побачив, як крізь оце болото, болотяну воду проростає насіння лотосу. Оце, я думаю, що нам допоможе, якщо ми з вами будемо дивитися на весь світ отаким духовним взором. Бо інакше не вистояти. Ми не можемо захистити, на жаль, наших дітей фізично. Не завжди це можемо зробити. Але ми можемо дати їм такий міцний і, ну, невгамовний людський дух. Саме ми, вчителі гуманної педагогіки, бо вона не заглажує, не обціловує дитину, а вона вимагає від неї бути людиною. І так, зараз. У пошуках найдорожчих ключів. З технікою я не дуже дружу. О, сумісний пошук. І так, багато ключів є, да? Це багатозначне слово, і, але в них все е, є щось, е, те, що об'єднує їх. Що? Ось подивіться на картинку, скажіть, бо сумісний же пошук. Давайте.
Вони все відкривають щось.
Ой, дуже дякую. Ну, це геніально. З першого разу дякую. Вони все відкривають. А от зараз я вас запитаю, добре, те все відкривають, то музику, то життя для людини, да, вода. А що відкриває ключ журавлиний? Що він відкриває? Можете сказати?
Сезон.
Точно. Ну, Що можна сказати? Правда, відкриває осінь і відкриває літо, бо прилітають навесні.
А ще серце відкриває музика, наприклад.
Да? Да. А музика? Що музика відкриває?
Серце.
Серце відкриває. Так, дякую. Да, звісно, музика відкриває красу. Марк Аврелій. Хочу звернутися до нього, бо цій людині випало на долю дуже важке правління. Дуже воно схоже із нашим часом, мабуть. Дивіться, його називали філософом на троні, а він сказав так. За допомогою духу всі люди беруть участь у божественному і е, цим створюють ідейну спільність, е, долають обмеження. Тож ми з вами теж приймаємо участь у божественному. Так? Але мені подобається дев'ять його правил. Я не буду всі дев'ять озвучувати, ви їх можете знайти в інтернеті, але мені подобається два. Перше, ні, три. Перше, восьме і дев'яте. Перше. Став, став на перше місце людину. А далі дивіться. Мені не потрібні всі речі, всі речі, коли люди потерпають від лиха. Восьме правило. Не ображайся. Будь гарним, хорошим там. Будь хорошим, не зважаючи на інших людей. Будь справедливим, не зважаючи на несправедливість. Будь сміливим, коли всі інші бояться. Будь стриманим перед обличчям нестриманості. Це прямо як з нашого кодексу честі, правда? Далі. І останнє оце – любов до долі. Це сталося не з тобою, а для тебе. Плід цього життя – гарний характер і вчинки в ім'я загального блага. Головне лише те, що ви робите для інших людей. Це було написано під час п'ятнадцятирічної чуми Галея, і вони цінні для нас до цих пір. Є ще багато хто з мудреців шукали ключі від щастя людського. Да? Олена Іванівна Реріх написала дуже такий проник, проникновенний, проникливий очерк, да, звертання таке до своїх учнів і до нас з вами. І в цьому звертанні вона нам пропонує три ключі. Ключ знання, ключ любові і ключ краси.
Йдучи цим, цими шляхами, ти володієш трьома великими ключами краси, любові і знання. Ними ти відкриєш двері входу, що веде до найвищих джерел божественної істини. Якщо ключі всі різні, да? І, то ключі від душі, мабуть, всі однакові. А можливо, взагалі один – людяність. Це слово повинно бути випливати, але воно вже написано. То шукати його не будемо. Це людяність. Як ми шукаємо, це все добре, і все ми знаємо. І багато чого не можна і не треба говорити, бо тут зібралися всі ті люди, які дуже розуміються, як, що, що таке людяність, як виховувати. Я розкажу, як намагаюся це робити на своїх уроках. І так, ну, по-перше, такий, зараз у нас іде онлайн навчання, і це дуже така форма цікава. Цікава, вона е, мене особисто навчила обирати най-най, не найголовніше, а й най-най-найголовніше. Бо в літературі, коли читаєш твори, то каже, здається, все головне. Але треба дітям, от в цей момент ти не знаєш, в який момент прозвучить тривога. І треба вимкнути все, всі пристрої і все. На наступний урок це вже, ну, вже далі, далі і далі. Да? Я намагалася записувати уроки, але воно, виходить, не, не вкладається в ту систему, де діти можуть подивитися. А частинами, ну, не будуть вони дивитися, бо в них теж особистий настрій особливий. І ось треба встигнути вприснути, оце найважливіше. Наприклад, але уроки повинні бути не тільки такі заангажовані, ну, де тільки програма. Да? Одним з перших уроків в цьому році я проводила урок «Літературний пікнік». Ідею, надих, ідеєю мене надихнула Анна Марія Богосвяцька, дякую їй. І як ми зробили? Через екран, по-перше, ми перед тим з'ясували, що таке пікнік, для чого збираються. І збираються, як діти відповідали, для чого збираються? От скажіть, будь ласка.
Поспілкуватися.
О, ну ви зразу прямо поспілкувалися. Та не діти. Діти сказали, що побігати, далі поїсти, так погратися, ось, а потім вже й поспілкуватися. Ну і спілку... що таке спілкування? Да? Знайти спільне. І ми на цьому слові погралися. Знайти спільне. Так, а що у нас з вами спільного? Я така старенька бабуся, ви такі веселі діти, ви жваві, сьомий клас. Що в нас спільного?
Ну, ми навчаємося, ну, у нас урок <laughs> так, спільне. А ще чому ми навчаємося на нашому уроці? Література, так? Давайте підготуємо вірші свої улюблені, які вам подобаються. Українською, англійською, польською мовою, бо багато хто за кордоном. Хто що вивчить і може, можна читати. Я кажу, ну, я собі зроблю такий куточок природи, і ви зробіть. Я не знаю, що вони там е, думали, але коли прийшов час уроку, я так сіла за стіл, зробила собі таку шляпу з бумаги, дирку посередині вирізала, така гарна шляпа. Ось. І е, я їм сказала, що треба ж обов'язково на голову одягнути, бо ми техніку безпеки теж е, і на голову щось вдягнути, і ще щось придумати. Ось кажу, можна взяти із собою напої, які ви любите, або безалкогольні, можна там. Ну, діти сіли, і ми з ними, з цими чашками, вони читали вірші. Оце був такий урок пікнік. Ми в кожному вірші обов'язково знаходили, які слова такі красиві, які тобі до вподоби. Мабуть, ти не вивчив цей вірш, але що тебе зачепило? Чому ти його обрав? І, а чи є навколо тебе що? Там в мене нічого гарного нема. Але потім знаходили. Ось це е, зупиняти око на красі. Це те краса, про що говорила Олена Іванівна. Да? Ну це так трошки е, далі. Е, такий урок дуже мені сподобався, е, і дітям дуже сподобався. Урок театр, урок онлайн-театр. Це я не думала, що це вийде. Після казки, це прошлогодній урок, після казки Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Діти, я сказала, що можна обрати, ми вже вивчили, можна обрати собі якусь роль, зробити такі фрагменти костюмів, елементи, і хто яку роль вибере, обере, обрали. Але ж мені треба, щоб всі, <laughs> щоб всі виступили. А в мене багато ще уроків. Добре. Ось, і запропонувала так, що є в театрі? В театрі є білетер, який пропускає, так? У нас теж будуть, будуть білети, хто буде білетерами? Там дві, дві дівчинки погодилися. І вони, що вони зробили? Що треба було написати запитання за цією казкою. Хто відповідає, той проходить до залу, а хто не відповідає, просить допомогу друга. І теж пропустили всіх на урок. Оце таке було. Так вони йшли. Потім, перед цим, правда, я зробила таку бесіду Зробила, що як поводити себе в театрі, хто головний в театрі? В театрі головна п'єса, головні люди, які її ем, представляють, а ми не головні, тобто ми не випечуємося, ми дивимося, ми сприймаємо, навчаємося відчувати оцю красу. І діти підготували, да, ще був, ем, цікаві були запитання, навіть я до таких не додумувалася, а вони запитували. І навіть персонально казали, я оце запитання для того, я оце запитання для того. Це було цікаво. Потім у нас був журналіст, який брав інтерв'ю у Скруджа, головного героя. І Скруджа у нас було два. Один хлопчик, друга дівчинка була, це була Скрудж, але вона розповідала, теж відповідала на питання. Це було дуже здорово, кожна дитина приймала участь. І потім у нас були критики. Це ті, хто не обрав ніякої ролі, це, це пофіг їм, і вони е, критикували. Оце знайдіть, хто дійсно вжився в це, цю роль. Так. Чому? Що йому вдалося? А що було цікаве? В кого який костюм? І звертали увагу лише на гарне. А коли в когось відкривався рот, там сказати щось погано, ми говоримо, а, а що в нього вийшло? А ось пам'ятаєш, як воно цю ту фразу так сказало? І знаєте, і воно якось оце зовсім не було негативу. Оце такий урок, урок театр. Дуже дітям сподобався, вони просять ще, але це треба подумати над чим. Далі, цікавий був урок такий, де ми говорили, ми дуже багато і часто говоримо про, якщо ви втомилися, я не буду, я знаю, що п'ятнадцять хвилин
Це
можна, поки Вікторія вийшла. Все, добре, добре, далі.
Ми пишемо, все добре.
Ось урок засідання круг, лицарів круглого столу. Ну, всі знають, що це після вивчення Айвенго. І ми скільки б там не мусолили, ми говорили, і який, і такі, і чесноти, і все. Ну, завжди це йде гарно. Але що залишається після цього? І коли я почула, що вони відповідали мені на там контрольні запитання, думаю, та ні, так не буде. І зробила цей урок засідання лицарів круглого столу. Чому він, що було головне? Я їм запропонувала намалювати герб свій власний або родини, можна звертатися до дорослих, записати девіз свій власний або своєї родини. Так, і обов'язково на одну хвилинку записати відео, бо це ж онлайн, записати відео, які чесноти Потрібні у будь-які часи чесноти лицарів, круглого столу і лицарів Айвену. А перед тим ще в нас був урок, я про геральдику їм розказала, щоб трохи знали, як от є герби, що там означає. До речі, вони сказали, а у нас наш герб великий нашої країни на синьому фоні, а це означає чеснота. А я кажу, о, добре, я й сама забула про це, бачите, і помітила. Ну, така, такий практичний вихід. І е, їм було дуже важко, а перед тим ще пропонувала їм такі е, девізи великих людей, письменників, з якими ми стикалися в цьому році. Е, і, наприклад, у Чарльза Диккенса в нього був девіз. В десять років він працював на ваксовій фабриці і наклеював, робив наклейки. І в дитини в десять років був девіз «Бачити бажання». Да? Бо девіз – це в деякому сенсі бажання. Бачити якомога більше краси і милуватися нею. десять років. Ну, я вже не говорю про Жанну Дарк, це ми все згадували, все ми згадували, і вони обрали. Але був такий девіз: як ви до мене, так і я до вас. <laughs> Ну, такі були. Так. Ну і багато можна було б говорити, я тільки скажу е, про два проекти, швиденько. Один проект – це пропоную таке нам, я думаю, що це зіграє дуже гарну роль. Ми здружилися, наша школа, не школа, а один клас, із класом в Борщеві. І переписка, ну і там роликами обмінювалися, те все знайоме, все. Але ми зробили урок, онлайн-урок, де діти з того боку екрану і з цього малювали рушник, і ми цей рушник показували. І воно начебто продовжується, розумієте? А у класі у них була карта, і у класі у нас була карта, і де той Борщев, і де той Запоріжжя, і отак червона ниточка була натягнута. Тож отакі червоні ниточки треба протягувати, правда? Це один проєкт. Е, і, на жаль, Людмили Яловицької немає, але це ми з нею таке робили. І ось напередодні Різдва наша психологиня знайшла в інтернеті дуже маленьку, цікаву казочку. Можна я її покажу? Бо вона, якщо ми продовжимо...
Шановні, якщо інші будуть скорочуватись ще на десять хвилин, то можна, а
Да?
А може, може, в чат, може запишете відео і відправити в чат, і ми всі
іншим тоді по десять хвилин.
Так, Я тільки скажу, що хлопчина дванадцяти років залишився в хоспі, в хостелі він живе, і його, ну, від нього відмовилися лікарі.
передивимося.
Він написав казку. Казка малесенька. І коли прочитала це, я запропонувала дітям, кажу, давайте намалюємо і зробимо книжку, і відправимо цьому хлопчику. І діти намалювали. Ці малюнки є, у мене презентація, кого за це, кому це буде цікаво, і ця казка є, презентація цієї казки, бо вона дуже красива, дівчинка зробила, наша психологиня, і е, діти намалювали. І я запропонувала Людмилі Борщеві, вони теж, в неї перший клас, і вони намалювали. І коли ми виклали оце своє і їхнє, ну, оце об'єднує країну. А тепер я попрошу всіх встати. Оце я так вас мучила. Дякую. Один дідусь е, спросив, запитав свого, е, ой, вибачте, навпаки, один хлопчина запитав свого дідуся: діду, а на чому стоїть світ? А він каже, дай мені руку, дайте руку всім. Отак. Що ви відчуваєте? Тепло. Ось на цьому стоїть світ. Дякую.